Бла-бла-бла, бла-бла-бла, блу-блу-блу. Та всі голі ходіть взагалі. Ходіть голі, і буде вам щастя. Я би голим ходив би, але ну законодавство заборонено. Молодежь, я з вами, молодь. О! А! А! Про сперму, про анус, про пеніс, про вагіну, про сперму в вагіні. Слух. Ти йди нахуй, долбойоб. Слух. Ти йди нахуй, долбойоб. Ти долбойоб. Слух. Ти йди нахуй, долбойоб. Ти долбойоб. Ти долбойоб, блядь. Нахуй, долбойоб. Ти долбойоб. Ти долбойоб, блядь. Нахуй, долбойоб. Ти долбойоб. Ти долбойоб, блядь. Нахуй, долбойоб. Ти долбойоб. Ти бидло ви єбане, поняли, блядь? Ісусе, ми з тобою не часто спілкуємось. Ну і заслужено, ти мене, ну, є за що мене хейтити. Але ти, ну, твій батько придумав рак. 1-1. Потрогать пляшку я тобі дам. Випити соку я не дам.
What is your love language, and how do you express affection to those you care about?
Який я сьогодні дід, скажи мені, будь ласка. Який сьогодні я дід? Сумний, веселий, злий. Який я дід, скажи мені. Ти знаєш, що таке безум'я? 50 на 50, ну, типу, щоб я міг дозволити собі тримати тварину, дитину, <laughs> може. Який жах, я хотів сказати тварину. Ні, я хотів сказати дитину, зачекайте, я хотів сказати дитину, а вийшла тварина. Який жах. Мрмяу. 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 А ось зберемось в автобусі і будемо всі дрочити. На діда, звичайно ж. Брат, брат, це ти, брат? Брат, привіт, брат. Руку жму, брат. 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 Зараз його в нарізки додають, а що мені потім? Просити в нього яйця лизати? Я і так це до цього робив, а так, блядь, тепер ще з нарізками. Улюблений кліп був там, де Кужель з Паскевичем грають, Кужель дала Паскевичу трішки пограти, а він вже чити вів. <laughs> Він тупо вів чити, забув, як літати на тому літаку, і розбив його просто. <laughs> Вона так кричала, типу: «А, навіщо чити? Ми без читів тут! Ми без читів!»
Це смішно, по-твоєму?
О, пам'ятаю.
Що ти зробив? Ми без читів тут граємо!
Не стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном, я вже заручена. Буяка, буяка, 619, буяка, буяка, Рей Містеріо, буяка, буяка, 619, буяка, буяка, Рей Містеріо. Вибачте, що так трішки відходив, не вибачаємо. Та й похуй. Я пізніше зайду, як дом буду. Ви тут не шутіть шутки без мене, щоб я не пропустила нічого. А, Юнві. Ду-ду-ду-ду. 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 У. У. Ні. Ти що? Ку-ку? Усики Дібуа. Дякую за follow, дякую. <laughs> Ну я бачу вже, може, більше, ніж півроку. Стрімлю, і в мене ось цей alert. І живу нормально.
Не працює банан.
А,
Я би сказав.
Ну, капець, а чому одноразово не працює? Ой, не впав.
Та в мене забито.
Єбать, єбать.
Пиздець.
Знаєш, як казав мій дід? Мій бомбоклад. Відійди від мене, демон сперматозоїд.
Якась, що це, типу, аптечки.
Ні, ні. Президент заборонив лікуватись. Дивись, дивись, забери, забери, забери це.
Так, почекайте, ну, лізем в гори, треба і Вархіса закурити, правильно? Правильно. <laughs> Щоб легше дихалось.
<laughs> Не підходь.
Ой, а, це не можна його?
Да, тут крокодил, одразу колоться починаєш.
А що станеться, якщо я підійду?
У мене так пару однокласників не, ну, теж накололись.
Їсти хочеться. Бля.
Мотивацію.
Давай, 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 руку, бля.
Я тобі мотивацію даю, зачекай.
Яка мотивація, блядь.
Твоя сила.
Рук. Хто мені тільки що скормив хуйню, від якої я зараз здохну нахуй? Ну, я почти скончалась.
Остання путь.
Єбать, у мене 10% хп приблизно.
Остання путь.
Ну, нормально себе почуваєте, блядь, молодежь, єбать. Давай, лови, давай руку!
Я даю тобі руку, я тупо тримаю руку.
Давай, давай, не...
Давай, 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 давай. Та в тебе стаміна.
Да, бля, боже, який пиздец, як хуйово, блядь. Яка хуйня йобана.
О, взорви, взорви, взорви цього.
Пиздец.
Давай, давай, давай.
Та, блядь, да? Взорвать нахуй, на.
<laughs> Одразу.
Ми не шукаємо легких шляхів, алло.
Я вже бачу. У вас варіантів про піки та чони тільки піки та чони існують.
Колючка колючка.
О, ще сундук, ще лут, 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 лутка, лутка, лутка. Чи це я сліпий?
Так, рюкзачок ходячий на ножках можна, пожалуйста?
А, це камінь. <laughs> Та ладно, зараз ми отримаємо нашу дозу криків на нас.
Туди.
Все добре.
Быстренько. О, все, вже появилось.
Привіт.
Руку!
Руку, руку!
Руку! Руку! Я спиздила у тебе енергетик.
Дивись, що можу.
О! Ладно, я верну тобі назад енергетик тобі.
<laughs> О, блядь, як заговорили. Сидить вона, щось на мене пукає, какає. Дід, ігноруй.
Направо.
Терпи, терпи, брат, терпи, брат. Дід Терпос буде мене тепер називати.
Ой.
Lodianyk, мені треба топ-10 моментів, де мене хуйсоситься людина, будь ласка, дуже срочно. Ну чекай, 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 тихо, тиш, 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 тиш.
Не залізеш, не залізеш тут, не залізеш тут.
Став собі цю гайку.
Да-да-да, я ж знаю.
А, залізеш, залізеш.
І воно зверху ще одна така є.
Да, і чого ти добився цим? О!
Йох-майо.
Який ти молодець! Боже, який же ти розумний! Який ти молодець! А, тут можна. А, ні, не можна.
Єбать. Єбать.
Не-не-не, хуйня, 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 Миша, давай по новой. Не-не-не-не-не. Хотя, блядь.
Ні.
Хотя, блядь, що за хотя в кінці вже сказано було.
Ні-ні-ні, ні, там було ні-ні.
Ничего? А что я, а ничего, что я, ничего?
Ніхуя. Ай, блядь, тільки обісци, тільки не бий, блядь. Я, блядь, з всією душою, нахуй, всім серцем, блядь, котрого мене і так нема.
Всею душою годую, блядь, хуйней всякой, чтоб я подохла нахуй, потом что на баребух наступаю.
Ну, блядь, ну, любов буває по-різному проявляється, ну.
Да, он, блядь, на баребух, давай. Хорош, молодец.
Як же мене заєбало.
Молодец.
А чо дощ зараз? Типу?
Бо ти, блін, років 100 тусувався там, блін. Вже нахуй клімат змінився.
Rock your body, rock your body, come on, come on, rock your body, rock your body, come on.
Нормально це? Все нормально? Це не можна їсти, да?
Я не впевнений. Викинь каку. Блядь, що в мене одразу?
Там, якщо...
Кушай, кушай, давай, кушай. Ой, блядь, не трогай мене. Не трогай мене, блядь, я кажу, попереджаю, блядь.
Ти доволен?
Попереджав. <laughs> Я попереджав.
Доброго дня.
Я помахаю ручкою камеру.
Як же ви мене заїбали, блядь. Дід FM. Знаєте, наступна пісня буде трошки відрізнятись від того, що ми слухали до цього. Це зараз буде Kendrick Lamar Humble. Давайте послухаємо цю круту пісню разом.
Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.